Тиш. Тиш.
Ослепила меня.
Осліпя.
А чо? Чо?
Hello. Тиш. Прррр. Муа.
Так, сьогодні ми готуємо солянку.
Я не дуже розумію, чого це. Це що?
Це що?
Це томатна паста.
Да.
А де зубна?
А зубна утром. Це после.
А це вечором.
Да. Так, сьогодні ми готуємо солянку від КулДім. Це називається солянка м'ясна збірна. Все. <laughs> Це просто, просто таке длинне названня.
О, я тобі скажу, що поки, коли я навчалася в готельно-ресторанному і в нас була технологія харчування, одне з того, що точно я пам'ятаю, ми готували солянку.
Ваня? Угу.
І одне пам'ятаю, що у нас викладачка казала, тіко, тіко, один в один мають бути однакові е, кубики.
Спосіб нарізки, да.
Да, нельзя оце, оце, оце на два, отако, оце меленько, так ні.
Це на три. Да.
Все має бути прям, да.
Чітко-чітко.
Чітка тітка.
Чітко-чітко. Е, значить, почнемо з того, що я підготував для нас свиний бульйон. Щоб його зварити, вам треба в холодну воду покласти свинину, цибулю, моркву, перець горошок, лавровий лист, сіль і проварити декілька годин. І тоді у вас на виході вийде свиний бульйон і свине м'ясо варене. Це те, що да, по наших полуфабрикатах, таких напівфабрикатах, які нам треба.
Оце воно? О.
І бульйончик ми вже ставимо грітися, щоб е, він е, почти закипів. А ми будемо робити оцю всю.
А, а його там хватить?
Хватить.
Ну, слава Богу. Я на колбасному, естественно, сьогодні цеху, потому що, ну, це я люблю.
Ну, е, спиртзавод хто?
Тут просто я, е, колбасний я, потому що м, в колбасках не буває обрезків.
Я. <laughs> М'ясний завод. А я тоді займусь е, огірками, цибулею.
Цибулей займись. А що, а які ти хочеш квадратики?
Міленькі, звісно.
Міле... А оце треба ще на два рази при...
Да, да, треба. Значить, е,
На два чи на три? Ну, на три б не вийде, це вже не перегибайте.
взагалі, ти знаєш щось про, про солянку? Як вона де з'явилась, хто її придумав?
Зараз ви все узнаєте про солянку, де вона з'явилася, хто придумав, того що Руслан сьогодні ночі не спав, поки свинячий бульйон варив, то він все уже читав про неї.
Свиняча.
І так, Руслан, солянка,
З'явилась у нас на межі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. І перша її назва, мабуть, була не солянка, а селянка. От одна з історій виникнення цієї страви – це те, що селяни приносили, зносили всі разом, кого що було, в кого були огірки, в кого було м'ясо одне, в кого друге, в кого риба. І це все різалось, закидалось в чан.
м'ясо, риба, буряки.
Да, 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 да. Все підряд.
І оце ж получалась така солянка.
Ага. А потім вони через е, п'ятнадцять століть поняли, що риба лишня.
<laughs> Риба лишня, буряк теж.
<laughs> Буряк теж.
І картопля там не треба. Ну, насправді це така от.
Ні, деякі, деякі роблять із картоплі, типу, щоб ситніше було, щоб менше треба було людям м'ясо давати. Я так думаю, що це исключительно така.
Угу.
У мене в Дніпрі є подружка, Ксюша Бріч, привіт, якщо ти дивишся. І вона має, ну, вона мало того, що має прекрасніший голос, гарна співачка, а вона ще відкрила, значить, е, сучасну дитячу школу.
Угу.
Я тобі клянусь, я передивилася її відоси, мені захотілося в ту школу.
Угу.
Коротше, <laughs> вона підходить і йдем, каже, якщо він козел, то вона
Коза.
козліха. Якщо він... Е... Боже, ну що там було?
Козліха це, звісно, круто.
Ну, коротше, і у дітей, ти розумієш, їх ніхто не готовив. Я говорю, це яка прекрасна школа, яке хороше образование. Мені дуже понравилось.
Так, е, наші огірки. Ми.
Кстати, а если сюда козляче масло, масло поли...
Масло?
Що ти мені підказуєш? Не підказуєш, не вмієш нічого нормально підсказати, путня.
А потім Іра каже, що їй привидіння кажуться.
Я з ними розмовляла.
Е, огірочки наші треба припустити. Що це значить?
Оце, кстати, Руслан, ти оце як со мною почав припускати мене, так оце з огірочками. Вони нічого не... Ладно, я язвлю, я іноді подергаю тебе. Що тобі огірочки зробили? Припустить. При, прижарить, притушить, при...
Припустить огір... Припустить, ну це такий термін. Да, додаємо чуть бульйона і хай вони нас проваряться.
Угу.
Це для того, щоб потім наша солянка не засолянилась.
А, типа ми виводимо с- сільку з неї, да?
Ні, ми е, зупиняємо якісь небудь бродильні процеси, бродіння у наших е, огірочках.
М.
Бо вони ж у нас консервовані, не свіжі. В розсолі були, а там відбуваються якісь реакції хімічні, повільні, які розкладають будемо.
Ну, скажи, що ми її не будемо жарити.
Ще в солянку можна додавати, до речі, прийнято додавати, але ми не додаємо нирки.
Ого!
Да, ну, але просто, що вони не всім, не всі полюбляють, не всі їдять таку.
А ти їси нирки, там, почку, печень?
Е, їм, але не, ну, знаєш, не то, що люблю.
Суп на бурці, да?
Їм, да. Їм, но сказати, що я получаю кайф, я б не сказав би.
Ну, це коли тебе зв'язують і...
Розкажемо про м'ясо. Що можна використовувати? Нам в солянку треба обов'язково якась свинина якась варена, сто відсотків.
П'ять.
Має бути якісь мисливські ковбаси, е, полукопи, тобто це у нас там...
Полукопи, це такі маленькі поліцейські.
Це...
Хм. Американські.
І, на, і, і нас уже...
Чисто американські поліцейські, маленькі.
Да, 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 да.
Ну, не половина, що так отрізана, отак, типу, як я ковбасу, а просто низенький.
А просто низенькі.
Це його лічностне мнення, що він так хоче.
Жах.
Полукопи. Ну так напівкопчене, скажи, ти полукопи.
Це ужас. Да, ну, на, на...
Ти своїми словами нас зараз під трибунал з цими полукопами заведеш.
Це точно може таке бути. Е, да, напівкопчена ковбаса, мисливська якась ковбаса, варена ковбаса — це у нас сосиски, і якийсь балик чи шинка. У нас балик варений. О, наші огірочки вже підкипають, хай киплять. І їх е, знімаємо і відставляємо. О, я поки щось, то я поріжу оливки.
Що?
Оливки поріжу. Що?
А ми займись ділом.
Ні, ну. Чого ти? Давай. По- І ще б чуть-чуть і впало, ти понимаешь? Закотилося, ти понимаешь? Ладно, Руслан, ти шукай, я пока буду работать. Иди сюда, снимай, тут таке красиво лазить, так интересно. Зато як красиво було, ефект.
Ефектно саме головне.
Ефектно. Оце не вирізать попрошу.
Так, огірочки наші припустили.
Спасибо, ти настоящий герой. Ти добытчик, пішов, добив м'ясо десь.
Добив.
Я не добила, так ти добив.
Оливки, чи це у нас точніше маслини, ріжемо кілечками. Можна тоньше, можна грубше.
Я знала, що ти прийдеш і провіриш. Чи зварилась? Ти ж так бульйончик варив, ти ж не знаєш, що.
Хороша. Мягенька.
Ой, хороша мягенька така, ну, чесно, мягенька, хороша. Даже не знаю, чи нужна вона щось тут.
М-м.
Чи тут нужна, чи тут нужна. М.
І там, і там. І ще ми використовуємо в солянку каперси. У нас тут такі модні з хвостиком. Ми їх просто теж дрібненько ріжемо.
А якщо без хвостика, то це чисто стара- старомодні вже такі, да? Прош, прошлый век просто якийсь.
Хвостик отсох вже просто.
Просто дивіться, яка ідеальна молекулярна кухня. Е, Ці огірочки, ти ж один огірочок не купиш, ти купиш банку огірків.
Томатна паста.
Е, Цю теж три ж не купиш, купиш пачечку. Коротше, і оце купляєш на вісімсот гривень, раз поїв, а на другий день ти вже не хочеш солянки, допустим.
Да.
А сидиш де, або насилуй себе, доїш, тому що приготовили, знаєш, як в дитинстві.
І їж.
Знаєш, кажуть, якщо не можеш е, поміняти е, ситуацію, поміняй свої отношения к ситуації. От я на неї дивлюся і стараюся її полюбити.
Дивись, вона червоненька, гарна така.
Їй теж стыдно, я тобі відповідаю. Ні, ну от і запах мені ще так, ну, та можна ж туди не дивитися. Хто заставляє дивитися на це, якщо можна дивитися на оце. Все, сиди, грайся. А чого? Я бачила десь отакі, оці ковбаски поджарені, вони такі пук, і такі, ну, вони трошки якусь форму держать, ні?
Кук. Ні, воно просто відварюється м'яско все. Разом.
А, то есть оце ще піде вариться?
Да, конечно. Цю цибульку додаємо в наш бульйон.
А ми воду туди кудись лить будемо?
Там бульйон.
Так це літра бульйона.
Ну так що це мало?
Ні, мені хватить, я не знаю, просто що я за тебе переживаю, чи ти поїси сьогодні чи ні.
Так, відправляємо туди наші каперси.
Ні, це я. Ні, це я. Ми йдемо.
Відправляй туди.
О, блядь, це коли я оце, це я кажу, це щось близиться вже не очень хороше. Давай.
Поміняємося, да?
Ні, ти думав, я оттуда начну тобі швиряти. Не махай ножом, ти знаєш, що на кухні нельзя ножом махати. Махає тим ножом, махає, як сумасшедший.
Акуратно держи <laughs> тарілочку з м'яском.
Я держу. Ну, ти придержи, а я держу. Щось як ляп. Куди ти сипешся? Тихо, тихо. Пошла вода в хату, глянь. Ой, Руслан, ну і що трохи? Курва, вже не можу насипати м'ясо в в миску. Та ну.
Останься!
А це ж у нас так само в Кулдомі три повара стоїть, <laughs> солянку варить.
Останься! Тихо, біжать, чуєш, біжать. Е, Джульєта, Ромео.
Давай, хто бистріше? Давай, хто бистріше солянку.
Та, ну, і помруть вони в один день, хотіла сказати. Була також свадьба, коротка свадьба.
Да, я думаю, що я добавлю трошки води, така дуже.
Сі... е, Ну розкажи, пожалуйста, що ти ще сказав? Що, твоя е, ця е, рабиня була впервые права?
Да.
М, Що не зробиш, коли їсти хочеться?
Ні, ну вона, в принципі, нормальна, но
Ну, звісно, тільки ж не хватить просто.
дуже вже дуже насищена буде. Так, ми додали наше м'яско. І тепер треба проварити хвилин десять-п'ятнадцять. Підсолюємо, підперчуємо. Досить.
А воно як з- застряло в тебе там.
І е, проварюємо хвилин десь п'ятнадцять, як я сказав, щоб наше м'яско.
Ні, ти ніколи не говорив. десять-п'ятнадцять? В чому різниця між борщом і супом? Суп дня борщ пишуть. І ми так ржали, тому що борщ – це окрема страва. Це почти як голубці, тільки борщ. А суп – це грибний, рибний, супний, сирний.
Борщ, е, по-перше, це різновид. Є е,
Борщ різновид борща чи борщ різновид супів?
суп-суп, е, це е, взагалі, ну, по, по правильній класифікації, борщ – це назва супу. Супи – це перші страви, тобто страви, які варяться на основі бульйону або води. Суп є овочевий, гороховий, грибний і є суп-борщ. Просто не пишуть суп-борщ, тому що це якось дивно. Є просто, типу, окрема ветка, це борщі. В борщ входить обов'язково капуста, картопля, морква і буряк.
Ну, понятно, в гороховий горох обов'язково входить, а в сирний сир обов'язково входить.
Да, і є борщ зелений, є борщ червоний.
А тепер з'їж, є борщ білий. Бачив?
Ні.
Клянусь тобі, в Коломиї приїхали в Соломії, а, зайшли українські страви, по- поробили білий борщ. На білій капусті і без е, буряка.
А я думаю, на білому буряку.
Чи білий? А нема такого, да?
Є білий буряк.
Тоді, знаєш, ну коротше, ну біле. Ну біле, не буря, ну не, к- не, не красне.
Ну, біле. Не бурякове. Добавили огірочки.
Незаметно.
Додаємо
Місліни.
маслини.
Ну і как бы вже можна і е, руки мить, да?
І лимон цілий. <laughs> Це був жарт.
Ой, ой, зачем ти? М. Ну що ти, як там? Нормально все. Короче, цибулі там уже і духу нема.
Звісно, вона розварилась.
А що ти як в ресторані? Не подав мені миску під миску, салфетку під миску, ну? Ну, ні, так ні. Ну, ми ж домашня кухня, ми ж вам показуємо так, як ви в себе. Ви що собі миски на миски ставите, що взагалі якісь е, багаті, чи що у вас цих мисок, наче у гуталіна в того.
Мисочники. А ти можеш декорувати, правда?
Я це ти ж знаєш, що щось почнеться. Ось такі хватить?
Дивись, так як ти вважаєш за потрібне.
Ну, це ж тобі їсти. Ой.
Ой, ой, оце, оце ненавижу, коли оце не обрізають. В, помі... в, в помідорах, в гурочках, оце взагалі ні.
І сама така, да?
Сонечко встає і шумить трава. Бачу стежку, де проходиш ти.
Ну що, куштуємо?
Я тобі скажу, що я дома, ну так як, як я знаменита теж гріха-повариха, коли я готовлю в тих рідких случаях днях, я собі роблю так красиво.
Ну.
От мені важно. От я теж на, на... Ну, я не так красиво, як этот.
Ну, естетика дуже впливає.
Да, мені, мені нравиться, воно вкусніше, воно так веселіше. І точно, що треба робити, це відкладувати телефони, книжки на момент їди. Того, що їжу треба смакувати.
М.
Вкусну я солянку приготувала.
Дуже.
Ой. Воно вкусно, ну вкусно. З вами був Руслан Батон. Спасибо всім, а ми пішли їсти.
Пока.
Як оті коти.